Можливо, стажування у віддаленій гірській лабораторії було не найкращою ідеєю. Смикати за важіль із зображенням черепа, щоб просто подивитися, що він зробить, мабуть, теж було не дуже розумно. Але зараз не час для жалю, адже вам потрібно швидко тікати від цих зомбі-мутантів. З вами прибиральник, лаборант і старий професор. У вас є перевага, але є лише один шлях до порятунку. По старому мотузковому мосту, що перекинутий через величезну ущелину, ви можете перебігти за хвилину, тоді як лаборанту знадобиться дві хвилини. Прибиральник трохи повільніший, йому потрібно п'ять хвилин, а професор витрачає цілих десять хвилин, тримаючись за мотузки на кожному кроці. За підрахунками професора, зомбі наздоженуть вас трохи більше, ніж за сімнадцять хвилин. Отже, у вас є лише стільки часу, щоб перевести всіх через міст і перерізати мотузки. На жаль, міст може вмістити лише двох людей одночасно. До того ж, на дворі так темно, що ледве видно, а старий ліхтар, який ви прихопили по дорозі, освітлює лише крихітну ділянку. Чи можете ви придумати спосіб, щоб усі встигли втекти вчасно? Пам'ятайте, що не більше двох людей можуть перейти міст разом. Той, хто переходить, повинен або тримати ліхтар, або стояти поруч з ним. А будь-хто з вас може безпечно чекати в темряві по обидва боки ущелини. Найголовніше, що всі повинні безпечно перейти міст до того, як зомбі прийдуть. Інакше перший зомбі може ступити на міст, коли на ньому ще будуть люди. Нарешті, тут немає ніяких хитрощів. Ви не можете перемахнути через міст, використати його як пліт або подружитися з зомбі. Спочатку може здатися, що незалежно від того, що ви робите, у вас не вистачає хвилини чи двох, але вихід є. Головне – звести до мінімуму час, який втрачають двоє найповільніших людей, змусивши їх перетинати дорогу разом. А оскільки вам потрібно буде здійснити кілька зворотних поїздок з ліхтарем, ви захочете мати найшвидших людей, які зможуть це зробити. Отже, ви з лаборанткою швидко перебігаєте дорогу з ліхтарем, хоча вам доводиться трохи сповільнитися, щоб встигнути за нею. Через дві хвилини ви обидва переходите, і ти, як найшвидший, біжиш назад з ліхтарем. Минуло лише три хвилини. Поки що все добре. Тепер настає найскладніша частина. Професор і двірник беруть ліхтар і разом переходять дорогу. Це займає десять хвилин, оскільки двірник мусить сповільнити крок, щоб наздогнати старого професора, який постійно бурмоче, що, мабуть, не варто було давати зомбі прилад нічного бачення. Коли вони перейдуть міст, залишиться лише чотири хвилини, а ви все ще застрягли не на тому боці мосту. Але пам'ятайте, що лаборантка чекає на вас з іншого боку, а вона друга найшвидша в групі.
Тож вона вихоплює ліхтар у професора і біжить назад до вас. Тепер, коли залишилося лише дві хвилини, ви вдвох робите останній перехід. Коли ви ступаєте на дальній край ущелини, ви перерізаєте мотузки і обвалюєте міст позаду себе, якраз вчасно. Можливо, наступного літа ти будеш сидіти в бібліотеці.